Їдьмо разом, щоб я не вешталася цілий день в підлітковій косметиці.
Хтось має пильнувати Дінеса й Ферба.
Кендес, вони грають у бейсбол. Це зовсім не забороняється.
О, це поки що. Поки що.
Подумай, Кендес, що швидше повернемося, то раніше хлопці будуть під наглядом.
То чого ми чекаємо? Вперед, швидше!
Алло? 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 Ізабелло, сфокусуйся на м'ячі. Ого, оце удар!
У мене буде відзнака за гру. Твій розрахунок кута і траєкторії удару був бездоганним.
Навіть таку гру, як бейсбол, ти здатен зробити нудною.
М'юфорде, бейсбол неможливий без розрахунків швидкості, сили та знань геометрії.
Ти знову всьому бачиш цифри.
Гаразд, я знаю, що ми будемо робити. Ми використаємо геометрію, щоб збудувати ідеальний тренажер для бейсболу.
Ну?
У нього це звучить не так нудно.
Не сперечаюся. Ну, а де ж Пері?
О, він удома. Байдикує. Що це таке?
Вітаю, агенте Пен. Як бачиш, моя електробритва вийшла з ладу під час гоління. Не дуже зручно, коли брови рухаються окремо одна від одної.
Зате у вас тепер круті ірокези, сер.
Ти відстав, Карл. Зараз.